Я переконана, що якраз чеснотна жінка – це та жінка, яка вона не має переживати, так, скільки там мені ролей дали, чому чоловіка стільки ролей, чому в мене стільки ролей? Та ти розберись своїми <laughs> ролями, просто розберися. І, до речі, якраз на цей гачок підчепив диявол, змій Єву в Едемському саду, тому що він каже, а ти знаєш, тебе обмежили, твої права обмежили, ти ж могла бути як Бог, а твої права обмежили. І от вона подумала, виявляється, я ж могла от бути такою. І виходить, що тут якраз такий злий жарт вийшов саме з нею. Тому що коли вона вкусила плід, написано, що вона вкусила, і ну ніби окей, нічого не сталося, справді не померла, все окей. І вона ж побігла до свого чоловіка.
Адаму дала скорботи.
Так, вона дає Адаму.
Нагодувала.
І от коли вона його нагодувала, тоді Бог показав їй, що вона не просто не рівня Богу, вона навіть не рівня своєму чоловіку.
Ага.
Вау! Це, до речі, говорить жінка. Я думаю, я маю моральне право це сказати. Тому що сказано, що коли він вкусив, очі їм обом відкрилися.
Угу. Так.
Тобто виходить, що все ж таки так, ми рівноцінні в Божих очах, але у нас є різні зони відповідальності. Чого ти пхаєшся туди, що не є твоя зона відповідальності? І виявляється, він їй довірився. І виявляється, якщо жінка не чеснотна, а чоловік їй довіряє, це може зруйнувати його покликання, його життя, його стосунки з Богом і взагалі зруйнувати їхні стосунки між собою. Як важливо бути жінкою, яка має критичне мислення, знову ж таки, є лідером сама для себе, для того, щоб чоловік міг також спиратися на її думку, щоб він міг довіритися і не переживати, що вона йому підсуне якесь отруйне яблуко, яке отрує, ну, не яблуко, плід і все його життя.